Тому що ця брехня проста і вона легко поширюється. Диявол спокушає простотою. І Сталін запропонував світові дуже просту відповідь на складне питання про війну, яка тільки закінчилася. Світ втомлений, переляканий, з радістю вхопився за цю просту відповідь, де все було зрозуміло, де добро, де зло, хто переможець, кого перемогли. І більш того, ця дуже проста відповідь, яку запропонував Сталін, вона дуже ідеально вписувалася в якийсь загальноєвропейський наратив, міф, казку, де йдеться завжди про те, що хай як би важко не було, але добро, врешті-решт, зосередивши всі свої сили, зможе перемогти зло. Оця казка, саме в рамки цієї казки Сталін ідеально вписав його бачення Другої світової війни. І насправді, але правда набагато складнішою була. Правда, яку не хотіли бачити, полягала в тому, що зло перемогли тільки завдяки союзу з іншим злом. І не тому, що не знали, що це інше зло є теж злом. Знали. Я пригадую ситуацію, коли Черчиллю доповіли про те, що однозначно, точно вже підтверджено виявлення польських жертв в Катині, розстріляних польських офіцерів в Катині, що це не німецька пропаганда, не вигадка. На що Черчилль відповів: нам потрібна правда чи союзники. Так от обрали союзників на шкоду правди і перемогли ніби одне зло, але знову-таки в союзі з іншим злом. Але біда не завершилася тим, що не помічали цього зла під час цієї війни. Біда продовжилася, що цьому злові, другому комуністичному тоталітарному режиму, дозволили, по суті, продовжити чинити злочини і після Другої світової війни. На десятки років, на півстоліття, по суті, за мовчазної згоди вільного Заходу було віддано пів Європи іншому тоталітарному режиму, який спокійно продовжував чинити ці злочини. І потім, після падіння комунізму, здавалося, що це зло, бачите, само по собі розпалося і, в принципі, нічого страшного не сталося. Але оця непокараність іншого зла, яке почало Другу світову війну, призвела до того, до спокуси знову скористатися з ним. І знову-таки вільний світ дуже довго не помічав того, що в Росії почалася спочатку реабілітація цього зла комуністичного минулого. Спочатку почали говорити про Сталіна як про ефективного менеджера. Потім, очевидно, стало зрозуміло, що якщо він був ефективним менеджером, то, значить, його менеджмент можна застосувати в сьогоденні. І поступово від реабілітації комуністичного тоталітарного режиму в Росії прийшли фактично до його реанімації. І, власне, незабаром, знову-таки, Путін вже кинув відвертий виклик всьому вільному світові, на який світ не хотів відповідати, намагаючись його не помітити. От його Можем повторить, ну це буквальний антонім до загальноєвропейського вільного never again. Тобто він свідомо це робив. Його заяви про те, що падіння, розвал Совєтського Союзу – це найбільша геополітична катастрофа, це знову-таки це абсолютно чіткий меседж всьому вільному світові, що в нього є інтенція, бажання говорити про відновлення імперії. І знову-таки, попри ті відверті виклики, загрози, які кидав Путін світові, вільний світ цього намагався не помічати. Він навіть намагався не помічати того, що відбувалося, і про це вже говорив сьогодні пан Мирослав, у 2014 році, навіть коли вже почалася відверта війна. Чому вільний світ не хотів помічати того, що те, що відбувається в Росії, вся ця побєдобєсія, ну це насправді не тільки для якогось там морального задоволення російського народу, якому немає особливо чим гордитися, але це був, можемо повторити, це інструмент мобілізації суспільства, російського суспільства на наступну війну. І вони справді готували оцією постійною мілітаризацію протягом 20 років російського суспільства, вони готували цю війну, і ця війна неминуче почалась. І тепер, будемо відверті, Путін абсолютно надихається Сталіном, тому що для нього Сталін – це приклад того, що переможців не судять. От і він впевнено рухається вперед саме тому, що він впевнений, що якщо він переможе, то він так само не буде засуджений. Тому, власне, ця історія Другої світової війни, пам'яті про Другу світову війну, наслідків Другої світової війни, ну, має нас спонукати до того, що насправді єдиною гарантією того, що Путін таки буде притягнутий до відповідальності, російський режим буде притягнутий до відповідальності за ті злочини, які він чинить зараз, це є перемога України, це перемога Збройних сил України. Тут ми маємо розуміти, що Збройні сили України мають і мусять бути прокурором, суддею і виконавцем цього вироку. І це має прямий зв'язок з тим непокараним злом в минулому, з Другої світової війни. Тому що, на жаль, ми вже не притягнемо до відповідальності Сталіна. На жаль, ми вже не притягнемо до відповідальності тих, які чинили страшні злочини в роки Другої світової війни і після Другої світової війни. Відповідно, покарання Путіна і його злочинців – це навряд чи буде компенсацією до того, що це зло залишилось непокараним. Але бодай буде якоюсь морально-політичною спокутою, яка все-таки буде говорити до всього світові, що зло таки було покарано.